Так, вот здесь, значит, мы и работаем. Сейчас я тебя познакомлю с нашим лучшим трактористом Петей. О, вот, кстати, он. Пошли, я тебя познакомлю с ним. Привет, Петя. Що робиш?
Та ну, Ніколаїч, ну що я опять не так роблю?
Так, Петя, це стажер. Він приїхав із города. Закончил институт, между прочим. На стажировку.
Ніколаїч, що ти мене постійно підставляєш?
Де я тебе підставляю?
Ніколаїч, у мене що, нема що робити чи що?
Що ти збираєшся робити, сьогодні неділя?
Ага, неділя жопа синя. Я хотів хоч додому піти по-людськи помитися за місяць.
Так, не розводь базар. Це Петя, це Рома. Я пішов, у мене ще діла. Валя!
Здравствуйте.
Привіт.
Я Рома.
Рома з дурдома.
Я закончил институт.
Ну не повезло в житті, з ким не буває, обжогся. Скільки там, 5 год учився?
Я люблю учебу.
Так а якого ти хера приперся до нас в село? Сидів би у себе в городі, горобцям би дулі крутив.
Мне нужна практика.
Практика тобі надо, да?
Угу.
Практика. Що це таке?
Краник.
Рома кранік, сам ти кранік, краніком тебе робили. Це форсунка. Короче так, Рома, тобі практика надо чи ні?
Да.
Значить так, в 11 прийдеш до мехбригади, поняв?
Угу.
Знаєш, як це в 11? По часам понимаєш?
Угу.
Слава Богу. Я тобі буду в дірку солярку просовувати, а ти будеш додому носити. Мені.
Так это воровство.
Це у вас в городі, Рома, воровство, а у нас це називається практика. І вообще в мене врем'я нема, мені додому надо. Поняв? Так, Рома, ти якийсь негожий, ні руки, ні ноги, ні на що не способний. Тобі практика надо чи ні?
Да.
Значить так, от тобі шланга, от тобі бак. І соси соляру.
Я не буду сосать.
Рома, я ти зараз краник відірву. Ти подиви, не буде він. Ти ото язиком тільки й можеш работати. Давай, я на шухері постою.
Петя, що це таке? Рома, що ти робиш? Петя, що ти мовчиш, він в тебе з трактора соляру злива?
Та Ніколаїч, у мене слов нема, я не знаю, що казати вообще. Мене наче паралізувало, Ніколаїч, ти подиви, яку змію на грудях пригріли. Що воно робить?
Я не знаю, що тепер робити?
Ніколаїч, откуда я знаю, що тепер робити? Мене врем'я нема, мені додому надо, а ви розбирайтесь, Ніколаїч.
Стоять!
Мене время, Ніколаїч.
Дивися, білі каністру! Стоять! Стій!
Завтра москвича куплю. Оранжевий.
Так, Петя, що ти зробив?
Ніколаїч, та що я опять не так зробив?
Петя, чо поле не зорано, а?
Ніколаїч, так соляри нема.
Як соляри нема?
Так нема, вилилась, Ніколаєвич.
Як вилилась?
Та ти що, не знаєш, як соляра виливається? Бак пробив.
Як бак пробив?
Та ну, Ніколаїч, ти зачем на бабі ж гілля насипав?
Так а чого ти в посадку заїхав?
Так, Ніколаїч, то що трактор почав грітися, а там тіньок, холодок, обід, борщ.
Петя, звідки гроші?
Та, Ніколаїч, як це звідки гроші? Бог дав!
Якщо тобі зараз в лоба дам?
Що ти мене постійно позориш, Ніколаєвич?
Нет, Петя, это ты меня постоянно под монастырь подводишь. Что я теперь председателю скажу? 100 литрів солярів. 100 літрів соляри!
Які 100 літрів соляри, Ніколаєвич? Там не було 100 літрів.
Откуда знаешь?
Та я по грошам бачу, що не хватає.
Что я тебе председателю скажу, а? Що?
Ніколаєвич, ну придумай що-небудь.
А я придумав. Пішли к председателю, він тебе хоче.
Та ну, Ніколаєвич, я б з удовольствием, но мені сьогодні нельзя.
Нельзя?
Давай сьогодні ти, а завтра я. Тим более в мене врем'я нема, мені ж додому надо, Ніколаєвич.
Время нема. Додому. Я покажу, де твій дом.
Додому. Ні, мені додому надо, Ніколаєвич.
Я тебе покажу, по председателя твій дом.
Все, Петя, я закончил. Я спахал 20 гектар земли.
Ну тоді лягай, Рома, отдохни, полежи трошки.
Какой отдохни? Сейчас Николаевич с проверкой придет, а мы лежим.
Ну сядь на спині посидь, Ром. Рома, чуєш, трактор нагрівся чи ні?
Не знаю, я не проверял.
Рома, ти точно де-то краник трошки підтікає, їй богу. Я піду провірю. Ти лежи, отдыхай.
Петя. Привіт. Що робиш?
Ніколаїч, та ти що, не бачиш, що я зробив, чи що? Все поле зарав. У трактора клапана чуть не повилітали.
Я бачу, молодець, все поле зарав. Тільки я Роми не бачу.
Воно, падло, з утра прийшло, впало в посадку, так там і лежить. В нього, небось, уже з сраки верба виросла.
Так, Рома, ну йди сюди. Петя працює, а ми спим, да?
Що ти вилупився?
Какой Петя? Это я целый день пахал, а он целый день лежал. Скажи, Петя, что я делал?
Ти за цілий день отакі кучки в посадці тільки ділав.
Это он все врет, Степан Николаевич. Я сейчас всю правду расскажу.
Хай тобі ця правда щас боком вилізе.
Во-первых, я за неделю вспахал 200 гектаров земли.
Ага.
Отремонтировал трактор.
Ага.
А он снял с него новый карбюратор и продал.
Ага.
И еще он слил 200 тонн соляры и тоже продал. Еще он говорил, что ваша Надя...
Що моя Надя?
Петя, що ти з Ромою зробив, а?
Ніколаїч, от тепер він поле зарав своїм краніком.
Так що мені тепер з ним робить, блін?
Ніколаїч, ну придумай що-небудь, откуда я знаю? У мене врем'я нема, мені додому надо.
Стой, Петя! Ну стой, ну. Значит так, Тамарочка. Вот там у нас ферма, тут у нас свинарник.
Угу. Да-да-да.
Тут у нас работает наш ведущий тракторист Петя.
Ага.
Сейчас я вас с ним познакомлю. Вот, кстати, он. Пойдемте, Тамарочка, пойдемте. Петя, ти що робиш?
Та ну, Ніколаїч, ну що я опять не так роблю?
Це Петя, наш тракторист.
Тамара.
Боже, що в тебе з рукою? Це ж тобі пороблено, починено.
Господи, что у меня с рукой? Все нормально у меня с рукой?
Та де ж нормально, де ж нормально, подивись. Це тобі, навірно, мамка, як на головосіка тобою вагітна була, різала капусту квасить і ручку тобі врізала. Ти не переживай, тельбухом свинячим отут намотаєш, 3 години біля телека посидиш, воно пройде. А так, ну де ж воно нормально?
Петя. <laughs> Господи, да, Петя, вы меня не так поняли.
Ти неправильно поняв.
Я корреспондент.
Вона кореспондент із города приїхала.
Вы из города? Угу. Хочу взять у вас интервью, Петр.
Інтерв'ю в тебе хоче взяти, а ти мене позориш.
Та ну, Ніколаїч, ну хто тебе позоре, Ніколаїч?
Не, ну, подождите, ну, как вы знаете, наша страна вступила в ВТО.
<laughs> Це ти попав, Петя.
Сергей Николаевич, вы не могли бы выйти из кадра?
А я поняв, все, я поняв. Я пішов, у мене там діла.
Угу.
Валя!
Скажите, пожалуйста, это Всемирная торговая организация, да, насколько вы понимаете? И поэтому я хотела бы узнать, как развивается село в контексте новых международных отношений, как внедряют современные системы управления в качестве ISO 9001, но и, в конце концов, внедрение инновационных технологий. Петя.
Да, у нас в селі хорошо живеться. Пошли, в нас там така річка, такі бджоли гудуть, на сіно ляжем.
Петя, а ВТО?
Яке там ВТО, яке ВТО може бути? Я тобі щас таке ВТО сделаю. Да, я тут царь, я тут все рішаю.
Петя, а поехали со мной в город?
Який город, яка квартира? У мене ж Ніколаєвич, тут трактор.
Какой Николаевич? Петя, на Мерседес будет. Давай еще разочек, Петя.
Який разочок, в мене врем'я нема, мені додому надо.
Один маленький.
Оце угостиш раз, потім не отстанеш.
Подумаешь раз. А хоть телефон дай.
Який телефон?
Петя, господи.
Звони в рельс. Ніколаїч отвіте. Адіос.
Да. Рельса. Адьос. А адрес хотя бы.